Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал від Netflix One Piece. З вами Кіноблок. Поїхали! Для початку, про що серіал One Piece? Потоковий телесеріал, жива адаптація одноіменної японської манги тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Ейчіро Ода. Прем'єра відбулась на Netflix тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, коли було випущено цілком перший сезон із восьми епізодів. Серіал розповідає про пригоди піратів-утікачів, банду Бриля, які досліджують небезпечні океани, землі та за їх межами в пошуках легендарного скарбу, заритого єдиним шматком, який зробить їхнього капітана королем піратів. Але на хвості у них військово-морський флот та інші пірати, що шукають скарб. Озброєні навичками та непорушною дружбою, команда Бриля готова до подорожі та ще більше готова разом боротися за свої мрії.
Не знав, що в світі стільки піратів.
Це жахливо.
Так, справді. А де мій плакат?
Скажу так, я не фанат аніме One Piece, насправді толком його й не дивився, бо мені не подобається стиль оповідання. І я ще й не фанат live-action екранізації, тому що давайте розберемо, що це таке. Це по факту покадрова адаптація чогось. Мультфільма, аніме, іншого фільма без якоїсь авторської думки, режисури. Таких було дуже багато. Король Лев, Русалонька, хоча її не дивився і не буду. Мені дуже сподобалась адаптація Аладдіна від Гая Річі, бо там була хоч якась режисура. До речі, скоро на каналі по двом останнім фільмам Гая Річі вийде подкаст, і там ми обговоримо, за що ж цей режисер любить Росію. А якщо говорити про аніме, то я пам'ятаю екранізацію Зошита смерті. Ну як пам'ятаю, все погане я намагаюсь викинути з голови. Тож, коли вийшов цей серіал, я якось і не спішив його дивитись, але побачивши такі відгуки від критиків і простих глядачів, я вирішив, що треба дивитись. Ну і давайте розберу його детальніше. Першу серію я дивився два рази. І що в ній блискуче, вона дуже схожа на початок серіалу від того ж Нетфлікса «Локвуд і Ко». Дуже хороша зав'язка і конфлікту, і те, як розкривають персонажів, пояснюють, що вони хочуть, яка в них мета. До того ж серіал з самого початку задає найголовніше надзавдання. Його навіть головний персонаж проговарює: мрія – це не дурниця.
І для нього ця мрія стала метою. Тож цей серіал в цьому плані дуже мотивуючий. І я б його порівняв би з дуже схожим аніме, яке виходило в той же період, а саме Наруто. Тут просто зрозумілий результат. Наруто хотів стати Хокаге – став. Луфі хотів стати королем піратів – я впевнений, що стане. Бо в цьому і суть таких проєктів – показати, що неможливе можливе, що не потрібно здаватись через труднощі, потрібно боротись і основне – мріяти. Якщо говорити за якісь мінуси, то для мене тут є певна застарілість в плані одна головна жіноча роль. Бо нагадаю, манга випускалась в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а аніме зробили в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. І в той період не було такої тенденції розвитку жіночих персонажів. І також в серіалі через цю застарілість присутня дуже велика кількість штампів, які за двадцять років розвитку вже встигли набриднути. Ще мінус для мене в тому, що аніме – це дуже карикатурний вид мистецтва, і ти або сприймаєш його, яким воно є, або не сприймаєш. І так як це live-action екранізація, то ця карикатурність і передалась на персонажів. Від цього і перегравання акторів, і нелогічність дій. Все ж мені здається, що в авторів була змога якось згладити це, бо якщо уточнювати, то це не прям покадрова екранізація. Покадрово тут змальовані лише деякі моменти. В цьому плані кастинг дуже непоганий, але якщо говорити по персоналіям, то хотілося б почати з акторів, гра яких мені не подобається. По-перше, це Джейкоб Гібсон, який виконує роль Усопа. Якщо складати рейтинг з моїх найулюбленіших головних персонажів, то він на останньому місці. І зараз поясню чому. В аніме, в тих уривках, які я бачив, це найбільш карикатурний персонаж, бо й і саме аніме досить карикатурне. І замість того, щоб згладити цю карикатурність, творці вирішили її повністю перенести в серіал. І актор не зміг його згладити, щоб воно було органічно. І в підсумку вийшло, що персонаж не характерний, а карикатурний і максимально відрізняється від інших. Другий актор, який мені взагалі не сподобався, це Морган Девіс, який виконує роль Кобі. Фішка в тому, що він в кожній сцені одноемоційний, і вже під фінал сезону це дійсно починає підбішувати. І я не знаю, як цей актор зможе в майбутньому еволюціонувати в ту версію персонажа, яка показана в аніме. Певно, повноцінними антагоністами серіалу можна назвати на даний момент тільки двох, а це Клахадора, і актор, який виконує цю роль Адольфа Дебіра, та Арлонга, і під тонною грима і сі джі ай його грає Маккінлі Белчер третій. Я можу сказати, що на відміну від двох акторів, про яких я говорив на початку, ці двоє грають з певною характерністю і досить органічно. Так ти ловиш крінж від банди Чорного кота, ну але такий всесвіт. І далі мені хотілося би розказати про блискучих антигероїв, а певно найвідоміший актор серіалу Вінсент Ріган, який може бути відомий за ролями в таких фільмах, як триста спартанців та Троя. І в цьому проєкті він виконує роль Гарпа, командира вартових. Далі Джеф Уорд, який грає клоуна Баггі, і Стівен Джон Уорд, який грає Міхоука. Всі троє тягнуть неймовірною харизмою, і я, в принципі, акторський склад описав би одним словом. Харизма. Ну і переходимо до головних героїв. Єдина головна героїня – це Намі, роль якої виконує Емілі Рад. Другий мій улюблений персонаж Санджі і актор Таз Скайлар. Найкращий персонаж, за моєю думкою, Зоро і актор Арата Макенью. І це той випадок, коли кажуть, що дивляться серіал заради сюжету. Так-так, сюжету. Угу. Ну і головний персонаж Луфі і актор Іньякі Годой. І тут, як я вже й казав, прописаність персонажів і харизма акторів дійсно грають свою роль. Так, знову, персонаж Луфі досить карикатурний, але актору хоч трошки да вдається згладити це. Та й взагалі не прийнято сварити головних персонажів, якщо вони дійсно несуть важливі ідеї. Плюс, що добре, так це дубляж, який максимально впорався зі своєю задачею передати відчуття акторів. Фішка ще в тому, що вони різні, у них різна мотивація і цілі, що підкреслює передостання сцена серіалу. І перед наступним пунктом я хочу закликати вас підписатись на Інстаграм та Телеграм, де будуть анонси нових відео та оцінки відразу після кожного переглянутого проекту, а в Телеграмі ще деякий ексклюзивний контент та новини. І про влоговий канал не забувайте. Посилання в описі. В першу чергу, мені здається, потрібно сказати за інтро, яке займає всього п'ять секунд. На ньому присутня головна музична тема серіалу, яка моментами видозмінюється і міняється саме лого в залежності від того, навколо якого персонажа будуть крутитись події в серії. Чудове і зрозуміле рішення, яке не затягує таймінг. Також шикарне музичне оформлення, в технічному плані все дуже добре, але знайшли люди до чого докопатись. Я в рілсах дуже багато бачив цей момент, коли піхви від меча Зорро згинаються як картонна. І насправді я хочу цей момент виправдати. Не все може бути ідеально, не за всім ти можеш услідкувати. І плюс це було під час екшн-сцени, коли присутня динаміка, і особисто я, як глядач, був зосереджений зовсім на іншому. Але хтось помітив.
Вони могли виправити це на пості, але я не думаю, що це якось вплине на враження від серіалу. А в іншому технічний план просто блискучий. Костюми, грим та зачіски, декорації, операторські прийоми. Трохи бентежили насправді візуальні прийоми, а саме лелека з початку серіалу, розтягнення тіла Луфі і ще багато чого, але все ж це і відрізняє цей серіал від багатьох інших. Дуже, до речі, хороші бойові сцени, прям дійсно кайфуєш від них. І перший сезон складається з восьми серій, в середньому по п'ятдесят хвилин, тож з присутнім саспенсом і інтригою дивиться він дуже швидко. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори дев'ять, атмосфера десять. Загальний бал дев'ять з десяти. Так, це не геніальний, на мою думку, серіал. Є недоліки, поки він навіть програє Last of Us, але я ще поки дам йому шанс. До речі, після нього не хочеться бігти відразу дивитись аніме, а хочеться дивитись далі серіал, тому що, come on, аніме досі випускається, там десь тисяча сто серій, якщо вони будуть випускати сезон раз в два роки, ну буде не камільфо. Зрозуміло, що зараз мітинги акторів і сценаристів, і в подальшому їм дуже сильно потрібно буде викластись, щоб втримати серіал на плаву. Але перший сезон я однозначно рекомендую до перегляду. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте зе ес у та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!